Приклад з такої безкультурщини, з такого керівника. Ця особа віднещодавно була призначена виконуючим обов'язки директора обласної дитячо-юнацької спортивної школи. І за цей невеличкий період часу ми можемо спостерігати, як у нього в школі, ну, сиплеться колектив. Від нього звільняються методисти, від нього звільняються тренери. Не витримав такого горе-керівника і заслужений тренер України Дмитро Яремчук, хто знає. Хто не знає, це тренер нашої олімпійської призерки з легкої атлетики Христини Стуй. Щоб ви розуміли, таких тренерів потрібно на руках носити, а не розкидатися ними. І ще мені скажіть, коли тренера кажуть керівнику, що немає
Шановні колеги, розгляд питання завершений. Ставлю на голосування проект рішення в цілому, оскільки не було пропозицій. Прошу депутатів визначатися. За один, проти двадцять п'ять, утримались двадцять вісім, не голосувало шість. Рішення не прийняте. Ставлю на голосування е, е, на